Всім привіт! третього липня в нас стартує нове злиття на Гнута. Це герой захисту з фракції дворфів, стихії духу. Розберемо його навички та проаналізуємо, чи потрібно робити це злиття. Поїхали! З першої навички він атакує одного ворога тричі, що вже натякає на замок лавового лицаря. Також кожен удар скорочує шкалу ходу цілі на п'ятнадцять відсотків. Але якщо показник шкали ходу не зменшено, натомість кожен удар накладає замороження. Тобто наш гнут буде корисний як на звичайному режимі лавового лицаря, так і на важкому, тому він буде дуже корисний навіть за цієї навички. Перейдемо до другої навички. Це атака по всім ворогам, яка накладає штраф атаки та слабкість на два ходи, плюс накладає на себе контратаку на два ходи. Що можна сказати з приводу цієї навички? Теж дуже корисна, штраф атаки і слабкість завжди потрібні в команді, як на хвилях, так і на босі. І його контратака теж буде в нагоді, щоб швидше здолати щит на лаві. І також ця навичка буде корисна на підземеллях та гідрі, бо масовий штраф атаки і слабкість йдуть на перезарядці в три ходи. Третя його навичка атакує одного ворога тричі, кожен удар зменшує захист цілі на три відсотки, максимально тридцять відсотків. І також кожен удар зцілює гнута на тридцять відсотків від завданої шкоди. По-перше, зменшення захисту буде дуже добре працювати проти босів, ми зможемо їх швидше здолати. А те, що є додатковий підхил, завжди плюс. І його пасивна навичка під час контратаки завдає сто відсотків шкоди замість сімдесяти п'яти відсотків. Бо, як ми знаємо, при контратаці наші герої завдають тільки сімдесят п'ять відсотків шкоди. Стосовно пасивної навички, тут казати майже нічого, трохи підвищує шкоду, що є теж невеликий плюс. І його аура збільшує точність на вісімдесят у підземеллях. Ну що ж, навички ми розібрали, тепер поговоримо, чи потрібно робити це злиття. Я вважаю, що робити його потрібно. Перше, це герой, який буде чудово заходити як на звичайну лаву, так і на важку, бо в нього є унікальна базова навичка, яка буде або зменшувати шкалу ходу, або накладати замороження. По-друге, якщо у вас немає алюри або навіть другої алюри, це злиття точно для вас, бо він буде корисний не тільки на лаві, а також і проти темної феї судної вежі, де нам потрібно скорочувати шкалу ходу і не давати босу отримати хід. І по-третє, якщо у вас є проблеми з фракцією дворфів, гнут теж вам дуже допоможе в проходженні двадцять першого поверху війн фракцій. І загалом, як нам і повідомляли розробники, де буде потрібен гнут. Це лава звичайна важка, гідра, бо буде зменшувати захист голови гідри, і також постійно тримати штраф атаки та слабкість. Від себе додам, що він також буде корисний проти темної феї судної вежі на підземеллях та війни фракцій. Також пишіть у коментарях, чи сподобався вам гнут і чи будете ви робити це злиття. Сподіваюсь, я допоміг вам з питанням, чи варто робити це злиття. Всім дякую за перегляд та мирного неба. Та не забувай про вподобайку.
Я не посильний тобі, чула? Я кур'єр, люба.